Дорогі захисники та захисниці України! Хочу подякувати вам від усього серця. Ви – сила нашого народу. І ви вже довели це всьому світові. Завдяки вам живе Україна. Завдяки вам має майбутнє Європа. Ви бороните не лише нашу землю, а й увесь цивілізований світ від темряви і зла. Окрема подяка тим, кого, на жаль, уже нема з нами. Ваш героїзм назавжди в наших серцях. Пам'ять про вас житиме у кожному нашому кроці, у кожній нашій перемозі. Дякую кожному і кожній з вас, хто зараз на фронті, хто лікується, хто готується знову ставати до бою. Ви незламні, ви гордість України і приклад для всього світу. Слава нашим захисникам і захисницям України! Слава Україні! Героям слава!